Друзі, доброго вечора всім. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Як бачите, вечірній Трускавець, бювет. Зима. Сьогодні дуже багато снігу стопилося. Було дуже тепло, трошки падав дощ. Зараз вже дуже тепло на дворі, але зараз бере вже мороз. І ця плитка дуже слизька, що біля бювету. Люди ходять набирати водичку. Бачимо символ Трускавця, курортний орел, пан Гусак. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Друзі, Трускавець не дуже гарно освітлений, камера не дуже ввечері знімає, так що буду знімати де тільки де є більш так освітлені місця. Пройдемося і зараз підемо в торговий центр «Вектор» для одної пані, яка писала в коментарях, що я там не, не зняв. Ми зараз біля Міротелю бачимо його чудовий фонтан, його підсвітку. Його тепер бачимо зимою накрили. Такими кольорами він світиться. А зараз ми вже на річках. Готель, кафе річки, магазин Коліжанка. Чудовий вечір. Ми вже тут на перехресті біля залізничного вокзалу. Тут промисловий ринок і піцерія, і ресторан Дворик Лева. Колись було досить популярне місце. Вулиця Стебницька, торговий центр Європа. Бачимо, який вечір, який рух, авто. Йдемо зараз, друзі, до торгового центру Вектор.
Идем, перейдем.
Зайдемо всередину, подивимось, як там, що там, чи є люди. Ми вже біля торгового центру Вектор. Заходимо всередину.
Друзі, відео не буде дуже довгим, оскільки ввечері трошки проблеми зі зйомкою. Тут ще бачимо е, під оренду місця, ще не всі зайняті. А далі вже всі магазини відкриті. Зараз шоста година вечора. І комп'ютерний всесвіт тут, і розетка, і оптика, і бедрик, різні солодощі, родинна ковбаска, кюпіца, перша пекарня, Алло, Бліск. Також від Apple тут багато магазинів, Атіко, ювелірних магазинів багато. І торговий, е, ну, продуктовий супермаркет Сільпо. Тут бачимо обнова, Сінсей тут є. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також ви можете долучитися до підтримки і розвитку каналу. Всі потрібні посилання є в описі під відео. Бачимо Сільпо, Дека, також аптеки тут є, і зоомагазин є, і вино на розлив. Ми вже виходимо зараз з торгового центру. Нагадую, що він відкритий в квітні, не в квітні, в червні цього року.
Що рухається?
Хто в цьому році не був в Трускавці, то він не, не знає про той торговий центр і не бачив його. Він знаходиться на вулиці Стебницькій. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Ого. Вроді би снігу немає, але сніг є.
Угу.
Його немало. Прям так нападало.